Приїхав підписник, привіз радіатор кондиціонера. Яка тут ситуація? Ось такий от він купив новий радіатор. Це його старий радіатор. Розказує, що вже купив декілька варіантів нового радіатора різних виробників і ні один не підходить. Ось тут є підключка вхід, тут вихід. В нього не співпадає діаметр отворів. Каже, думав, може, якийсь один виробник помиляється, може що, замовив іншого виробника, потім ще третього виробника, і ні один виробник не попадає, не може він підключити. Це є Honda Civic старіший, якогось там 96-го року, здається. Каже, і не сходиться цей, вже третій радіатор третього виробника купляє, і не сходиться підключка ось ця. Раз і два, і ще тут датчик і теж стоїть, каже, в нього теж оця от різьба не сходиться тому. Каже, треба чимось допомогти. Що ми вирішили? Беремо його стару підключку, ось тут відрізаємо, нову зрізаємо, цю переварюємо сюди замість цієї. І так же само тут беремо трубочку, обрізаємо, монтажне кріплення, обрізаємо тут трубочку, і тут той кронштейнчик обрізаємо, і ось цей переставляємо на новий зі старого, і цей от зі старого переставляємо на новий. І все, і в нього підключка, каже, на старому підключається, каже, та на старому все окей. Ось такі речі ми зробимо, переставимо його підключку на новий радіатор, переваримо. І по суті радіатор буде новий, підключка його буде підходити, і радіатор буде працювати, їхати далі. У вас, якщо є подібного роду питання по радіатору будь-яких типів, розмірів, звертайтесь, телефон в шапці.